Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну закуску у вигляді Діда Мороза. Для цього нам потрібно ось такий багет. Нарізаємо на шматочки, чуть-чуть змащуємо майонезом, вкладаємо листочки салату. Тепер потрібно варене яйце, нарізаємо ось так на дольки. Салат змащуємо трішки майонезом, щоб прикріпити наше яйце. Укладаємо яйці. Ось так, як показано на відео. Тепер беремо такі маленькі перчики і з них ми зробимо шапочки. Все, шапочки наші готові. Тепер треба зробити очі, носик. Очі я вирізала з маслинів, ось такі маленькі крапочки. Тепер роблю з кетчупа носики і майонезом зробимо бороду. Думаю, вашим діткам дуже сподобаються ось такі смачні закусочки. А якщо вони вам будуть допомагати, то буде вам тільки в радість. Дивіться, які чудові у нас закуски вийшли, святкові, нарядні. Якщо вам сподобався рецепт ось таких закусок, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, діліться з друзями і всім мирного неба над головою.